Стрілецька зброя, системи залпового вогню «Град» і радянські розробки. Проти українських військових бойовики на сході застосовують увесь свій арсенал. По всій лінії розмежування постійно ведуться обстріли, повідомляють у штабі АТО.
Бойовики били із стодвадцятиміліметрового міномету, а о двадцять третій тридцять та близько першої години ночі завдали вогневих ударів з танку по Опитному, що на Донецькому напрямку. На Луганщині о першій п'ятнадцять ночі, грубо порушивши мирні домовленості та явно демонструючи присутність реактивних систем залпового вогню, ворог з градів обстріляв селище Орєхово.
Окрім систем залпового вогню, за даними групи «Інформаційний спротив», у бойовиків з'явилися реактивні установки, які розроблялися ес ер ес ер для війни у В'єтнамі. Вони мають сто двадцятидвохміліметровий калібр для стрільби з градів. Такими установками оснащуються мобільні вогневі групи російсько-терористичних військ.
Установка швидко збирається і розбирається, може монтуватися на легкому транспортному засобі, оснащується оптичним прицілом. Установкою оснащуються мобільні вогневі групи російсько-терористичних військ.
Українські ж військові продовжують дотримуватися режиму тиші і лише відкривають вогонь у відповідь. Яна Курченко, Денис Вишневецький, «Соціальна країна».